Тут динамічний нерф є, понімаєш? Тобі або в бою крутять, або не крутять. От і все. Динамічний нерф, динамічний ап. Чого вони так повільно їдуть? Ви їдете, ні? В тяжів, коротше, там якісь складнощі. Але я зараз тут навицілююсь, походу. Чуєш, ти грати будеш? Куди ти поїхав? Конечно. Цілив, цілив і вцілив. Во, а отаке от пробиття. Чуєш? Коли ти вицілюєш, сидиш, не пробиваєш. А коли так полувертуху кидаєш, пробиття. До побачення. Що ти? Спотіли яєчки, да? <laughs> О, 50 ТП. А що він там робив у них? Секунд. Бабаха що, стріляти не буде 183, яка мене засвітила? 777 не хоче стріляти. 50 ТП, дивись, він хоч і криса, але він зараз таку потужну двіжуху зробив, що це капець просто. Але хитрий 50 ТП. Ну щур, сука. Я щас поїду його за шотою, дядь. Тільки дай мені часу трохи. Дай мені часу і дай мені, щоб я не втонув тут. Де цей щур? Понімаєте? Тут теж нема, да? Щас мене бабаха сфоткає. Навряд чи вона тут стоїть, конечно. Я не знаю, що делать, ну типа. І в мене ціна помилки, ну ви поняли, да? Раз і все, я в ангарі. Це ж його пробити треба, до речі. На! Заїбав, сидиш тут, Джекі Чан.
Ох і сатана!
Просто. Просто дурдом.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Гусениця пошкоджено. Я стежу за ціллю.
<laughs> Ну що, в тебе досилач стоїть чи ні? М? Ні, не стоїть. Фух. <laughs> Є! Хорошо. А був би досилач, були б зовсім інші діла. Бабаха.